Уряд нічого не говорить про стан дискусії про Taurus. Те, що Німеччина отак от вперлася релігійно майже і не надає Taurusi, це, звісно, абсолютно проросійський крок, але це не значить, що Німеччина в інших моментах, в інших питаннях стоїть на боці Росії. Німеччина намагається робити як можна більше, намагається закрити навіть цю діру, що з'явилася після того, як Америка просто саме відстранилася від допомоги.
В час відсутності поставок з боку Сполучених Штатів багато очей звернені до Європи, зокрема до Німеччини, як потенційної лідерки допомоги для України. Про те, як розвивається ситуація там, чи слід Україні очікувати зрушення питання з поставками Taurus, про це та інше поговоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Сумленний, директор ініціативного центру «Європейська стійкість» у Берліні. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякую, що до ефіру приєднуєтесь.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Хочу поговорити про Taurus. На початку тема дуже багато обговорюється в Україні, і знаємо, що Україна вже багато місяців так просить про ці ракети від Німеччини. Втім, рішення поки що ми не почули ствердного. Минулого тижня депутати Бундестагу проголосували проти проекту резолюції, яка закликає канцлера Шольца схвалити постачання таких ракет для України. Хоча раніше цього місяця були також і заяви на те, що такі ракети потрібно передати з боку також депутатів. Яка ситуація зараз довкола цього? Чи є якесь просування і чи питання все-таки застрягло на місці і немає якогось розвитку тут?
Так, питання дійсно застрягло якнайменше на декілька тижнів. І тут треба просто зрозуміти, що цей процес, він з'явився, і це, якби, оце гальмування, воно з'явилося не вчора і навіть не місяць тому. Тобто питання Taurus вперше було піднято ще коли Великобританія і Франція не дали ракети Storm Shadow і Scalp відповідно. І тобто це було наприкінці літа ще. Значить, в цей же момент і канцлер Шольц, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказали, що вони перевірятимуть, значить, правові можливості надання цих Taurusів Україні, значить, там, чи це перетворить Німеччину на сторону війни, чи це може мати негативні наслідки для Німеччини з боку Росії, чи українцям потрібно додати якісь там геолокаційні дані для програмування маршрутів Taurusів. Ну і там було багато таких, значить, моментів. Досить невідомо, наскільки ці моменти були прояснені, тому що уряд нічого не говорить про стан дискусії про Taurus, просто говорить, що зачекайте, ми, значить, все з'ясуємо тут між собою. В листопаді останнього року, 23-го, значить, або навіть в жовтні, опозиційна партія «Християнський демократичний союз» намагалася зробити перший вотум в Бундестазі щодо заклику Шольца надати Taurusi. Цей заклик не був проголосований взагалі, він не був доведений до голосування. І от зараз в січні ХДС нарешті надало до голосування запит до Шольца надати Tauruси. І усі партії уряду, плюс праворадикальна, частково неонацистська проросійська партія «Альтернатива для Німеччини», плюс депутати фракції лівих, не фракція, а депутатської групи вже лівих, теж проросійської, вони проголосували всі проти цього заклику. Значить, урядові депутати, депутатки, вони, значить, пояснюють це таким чином, що цей заклик голосувати по ньому не мало сенсу, тому що, а, він був від опозиції, тому Шольц на нього не прореагував, б, значить, це просто реклама лідерам опозиції, а вони не хочуть цього робити, і цей вотум, він не має легальної сили, він дійсно не має, він не робить юридичних обов'язків з собою. Це просто такий моральний заклик. Тому чому ми за нього голосуватимемо? Це не пояснює, чому вони не робили нічого подібного останні місяці. І зараз, значить, депутати, депутатки урядової правлячої коаліції, вони говорять, що вони протягом там 4-6 тижнів підготують свій гарний, хороший, не популістський, значить, і взагалі ідеальний текст, по котрому вони вже проголосують і закличуть Шольца надати Tauruси, але цей заклик теж не матиме юридичної сили.
Угу.
От такий так.
Пане Сергію, як щодо іншої військової підтримки? Чи такі ж аргументи, чи така ж, чи знову ж таки ця справа застрягла зараз? Тому що раніше ми з вами говорили про те, що Німеччина нібито збирається подвоїти рівень своєї військової підтримки цього 2024 року. Що із цим відбувається?
Тут ситуація складна. Тобто Німеччина з одного боку, тобто я це постійно говорю, що те, що Німеччина отак от вперлася релігійно майже і не надає Tauruси, це, звісно, абсолютно проросійський крок, але це не значить, що Німеччина в інших моментах, в інших питаннях стоїть на боці Росії. Тобто тут все складніше. Тобто Німеччина дійсно надає багато допомоги Україні. Інша справа в тому, що от в справі Tauruси, в справі того, чи Україна може завдяки цим Taurusам завдати росіянам жахливих стратегічних, значить, стратегічного болю, от тут Німеччина говорить: ні, не треба, давайте ми щось там тихенько будемо робити. От, але в справах, скажімо, протиповітряної оборони, в справі надання технічної допомоги, в справі надання там допомоги з інженерною технікою розмінування, в справі надання там навіть артилерійських снарядів, Німеччина намагається робити як можна більше і намагається закрити навіть цю діру, що з'явилася після того, як Америка ну просто саме відстранилася від допомоги значить, Україні і вже декілька місяців не надає майже нічого взагалі.
От і проблема в тому, що німецькі технічні виробничі потужності досить не дозволяють компенсувати те, що Україна втратила через от цей фінансовий тупік з боку Сполучених Штатів. І тут навіть Європейський Союз цілком, коли вони намагалися, значить, за ініціативою естонського міністерства оборони до квітня 24-го року виробити мільйон боєприпасів 155 мм, то дуже швидко зрозуміло, що цього неможливо.
Угу.
Пане Сергію, додаткове питання, у нас 2 хвилини найбільше залишається.
Тобто,
Ви згадали про партію АФД, Альтернатива, так? Це проросійська партія, багато їх хто називає. Були протести великі в німецьких містах, це вихідних проти цієї партії. А яка причина цих мітингів і наскільки це явище було серйозним?
Причина мітингів були заклики продемонструвати вірність Конституції, тому що виплили, значить, не документи, а виплили результати журналістського розслідування, що показали, що нібито члени «Альтернативи для Німеччини» з декількома іншими там політиками, там і нібито хтось члени ХДС були, якісь там безпартійні люди, якісь, значить, бізнесмени, планували масові депортації, значить, з Німеччини етнічних меншин, в тому числі тих людей, хто має німецьке громадянство, що повністю порушує Конституцію. І от, значить, як протест проти цього, от були заклики до цих демонстрацій. Проблема в тому полягає, що ці демонстрації вони були не тільки проти АФД, Альтернативи для Німеччини. Вони були в тому числі проти взагалі всього консервативного німецького середовища, в тому числі, саме за словами, в тому числі певних організаторів цих протестів, ці протести були і проти ХДС, Християнсько-демократичного союзу, і проти ФДП, урядової ліберальної партії, і проти усіх, кого вони називають правими. І от тут ця проблема полягає в тому, що для багатьох людей лівого спектру нема різниці між неонацистами з АДН і, скажімо, поміркованими консерваторами, центристами з ХДС. От. І це працює на внутрішній конфлікт суспільства.
Угу.
Те ж саме, як 2 тижні тому от німецькі фермери протестували проти уряду, і їхні лави намагалися інфільтрувати неонацисти з проросійськими слоганами, з абсолютно антиконституційними слоганами, то зараз ці протести підтримки Конституції намагаються інфільтрувати радикально ліві, в тому числі з антинімецькими лозунгами, скажімо, як заборона використання національних прапорів Німеччини, наприклад.
Угу. Пане Сергію, дякуємо вам дуже.